Сьогодні ми поговоримо про Римо-католицький костьол, який знаходиться в самому центрі нашого міста. Варто зауважити, що перший костьол мав назву Костьол Святого Антонія і знаходився на території Старого міста. Збудований був в тисяча сімсот сорок восьмому році. Він серйозно постраждав під час Коліївщини. Був відбудований, але згодом був розібраний. І фактично на місці цього костьола було згодом побудовано православну церкву. Менше з тим, ми будемо говорити сьогодні про костьол, який входить до переліку пам'яток національного значення. Це костьол Успіння Святої Богородиці, який було збудовано в період з тисяча сімсот вісімдесятого по тисяча вісімсот двадцять п'ятий рік. Збудовано на місці старого римокатолицького цвинтаря, який у вісімнадцятому столітті знаходився поза межами міських стін. Початок будівництва датується тисяча сімсот вісімдесятим роком. Розпочато було будівництво за часів Станіслава Щенсни Потоцького, а завершував будівництво вже його син Олександр Потоцький. Варто зауважити, що це одна з перлин нашої історико-культурної спадщини. Як уже було зазначено, це пам'ятка національного значення поруч з дендрологічним парком Софіївка і торговими рядами. Костьол дуже цікавий, але в його історії є і славетні, і трагічні сторінки. Отже, костьол. Що нам відомо про нього? Відомо, що він будувався достатньо довгий період. Він знаходився на місці старої каплички, яка знаходилася на міському цвинтарі. Варто зауважити, що в дев'ятнадцятому столітті на території костельної споруди і навколо неї продовжували ховати небіжчиків. Було поховано багато цікавих мешканців міста, які, зрозуміло б, нам могли б донести дуже багато цікавої інформації, якби залишили свої свідчення. Зокрема, наприклад, на цьому цвинтарі було поховано жінку, яку дуже сильно кохав Олександр Потоцький, Розу Корчинську. На жаль, йому не вдалося з нею обвінчатися, бо вона померла від тяжкої хвороби, вона хворіла на сухоти. Олександр Потоцький після її смерті фактично залишає місто Умань, виїздить за кордон і не повертається з еміграції. Це була одна причина. Інша причина – це було те, що він підтримав повстання тисяча вісімсот тридцятого — тисяча вісімсот тридцять першого років і був польським патріотом.
Помер він у Дрездені, там і був похований в тисяча вісімсот шістдесят восьмому році. Коли ми говоримо про костьол, то ми повинні розуміти, що в стінах цього костьолу гуртувалися представники польської спільноти, які сповідували римо-католицьку віру. І починаючи від тисяча вісімсот двадцять шостого року, бо саме наступного року, дві тисячі двадцять шостого року, будуть урочисті заходи по святкуванню двохсотлітньої історії цієї пам'ятки. Отже, починаючи з тисяча вісімсот двадцять шостого року, в стінах цього костьолу звучали не лише молитви, в стінах цього костьолу звучав також орган. До костьола приїздили не лише на важливі релігійні свята, щоб відвідати святу мшу. Окрім традиційних свят Великої ночі, Різдва Христового, поляки з усіх околиць приїздили до Умані і йшли до костьола на свято Петра і Павла, а згодом також і на свято, яке припадало на п'ятнадцяте серпня, свято Успіння Богородиці. Варто зауважити, що костьол, який знаходиться за моєю спиною, мав дві вежі, в яких були дзвони. На жаль, вони були зруйновані, знищені в радянський період. Навколо костьола була огорожа. На самій території знаходилися не тільки релігійні споруди різноманітні, а й також господарські споруди. Нам відомі прізвища ксьондзів, які служили в місті Умані. Першим був ксьондз Павло Вілінський, дуже довго служив в Уманському костьолі Кароль Закусило, а також Вітольд Шесецький. Про них та про багатьох інших ми вам розповімо під час лекції. Подорожуючи до Умані наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття, мандрівники зауважували, що найбільше, що їх тут вражає, окрім Софіївки, римо-католицький костьол, який дуже великий, дуже гарний, побудований в класичному стилі. Варто зауважити, що окрасою Уманського костьола в цей період був вівтар, в центрі якого знаходилась ікона Уманської Божої Матері. На жаль, не зберігся цей іконостас, цей вівтар, ця ікона, якщо і є, то невідомо, де вона знаходиться. Окрім того, у вікнах були чудові вітражі. В Уманському костьолі звучав орган. Чи зазвучить він знов?
Так, в Умані наприкінці вісімнадцятого, в дев'ятнадцятому, на початку двадцятого століття звучав орган. Причому звучав він в двох місцях. Спочатку в костьолі Святого Антонія, старому костьолі, який був заснований тисяча сімсот сорок восьмого року, а потім і в стінах цього костьолу Успіння Богородиці. Причому в документі зазначається, що в новозбудованому костьолі було встановлено новий п'ятнадцятиголосний орган. Згадка про нього зустрічається в кількох архівних документах. Це автентичні документи, описи Уманського костьолу дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, де дуже чітко зазначено, що в Умані, в Уманському костьолі був орган. Подальша доля його невідома. На жаль, ми не знаємо її його долі. І постає питання, чи зазвучить знову орган в стінах цього костьолу. Перед вами барельєф роботи відомого скульптора Ципріана Годемського. Він його створив на замовлення родини Іванських в пам'ять о Клементіні Іванській, уродженій Косовській, яка померла у Варшаві, але потім була похована в Умані. Чудова робота, прекрасний сюжет в пам'ять про прекрасну жінку. Коли ми говоримо про костьол в самому центрі міста, то ми повинні також розуміти, що якби не подвижницька діяльність діячів, які виступали за збереження історико-архітектурної і культурної спадщини міста Умані, то костьол би чекала та сама доля, що й більшість релігійних споруд в радянській Україні. Але завдяки тому, що подвижники цього руху, краєзнавці в шістдесятих-сімдесятих роках активно відстоювали позицію, в костелі повстала картинна галерея. І саме завдяки цьому пам'ятка була збережена. Менше з тим, хотілося б вас запросити також на лекцію, яка відбудеться п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року в стінах костьола, картинної галереї. І під час цієї лекції ми відкриємо окремі сторінки славетної історії цього цікавої споруди.